Червень тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Ситуація в Україні різко загострюється. Рада національної безпеки і Рада регіонів засуджують будь-які зволікання з прийняттям Конституції. Президент призначає референдум аж на двадцять п'яте вересня того ж року. Та наступного дня своє слово скаже інша гілка влади. Після того, як Верховна Рада приймає нову постанову, розпочинаються найважчі – майже двадцять чотири години скликання. Із них останні чотирнадцять без будь-якої перерви. Серед питань, які викликали найбільше дискусій – державні символи. Ліві категорично не погоджувались на тризуб і синьо-жовтий стяг. Врешті депутати дійшли згоди. У Державному архіві Тернопільської області є чимало документів, у яких простежується конституційний процес українського державотворення. Особливу увагу приділено документам періоду українського підпілля.
Це є також документ, знаєте, дуже важливий є документ якраз самого українського підпілля. Ми завжди деколи говоримо про український національний визвольний рух на основі радянських документів. А це є документ політичної референтури Організації українських націоналістів, де піддається такі редакції так звана Конституція Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Цей документ особливо важливий, адже саме тут є характерний історико-правовий аналіз основних положень, якими б мала бути наповнена Конституція. Крім нього, є в архіві Тернопільщини вісник з фронту УПА, Самостійність, Бюро інформації Української головної національної ради та інші. Федір Полянський ділиться, що під час створення сучасної Конституції України цілком були враховані й основні рецензії державотворчих документів тих часів.
Я скажу, що звичайно, конституційний процес і, кажемо, Конституція взірця, яку ми зараз, скажімо, сучасна Конституція, так? Тобто ми розуміємо, що весь конституційний процес, я думаю, що був врахований, і враховані ті основні зауваги, які мали би, ну, звичайно, що враховувати, особливо ми говоримо про національні права, про соціальні і про інші, так? Тобто, звичайно, що це було враховано.
А ось договір «Конституція» Пилипа Орлика, яка є офіційно визнаною першою козацькою українською конституцією. У ній була наскрізна ідея державної незалежності народу Русі з демократичною формою правління та убезпеченням від зазіхань з боку Московської держави на власне руські землі. Проте даний документ не набув чинності через те, що був написаний в умовах вигнання, каже пан Федір.
Це є одна з таких передових е, передових конституцій взагалі в Європі.
Вшанувати День Конституції сьогодні, двадцять восьмого червня, усі охочі змогли й на центральній площі Тернополя. Тут лунають слова подяки, звучить гімн України та згадують роль основного документу держави. Хоч приймали його в Києві, та тернополяни слідкували і вболівали. Діляться, емоції того дня пам'ятатимуть завжди.
Були на настрої хороші, позитивні, всі очікували, що коли вже нарешті приймуть цю Конституцію. І е, згадується одна особистість, пан Сирота. На жаль, він вже не з нами, він в засвітах. Він стояв на трибуні Верховної Ради дві доби і постатейно читав, і так приймали Конституцію.
Дуже було зворушливо, люди всі раділи. Тому ми сильна нація. Путін не очікував такого, що в нас люди, та війна, вона нас так сплотила. Ми стали одна єдина нація, брати, сестри.
День Конституції – це є велике свято для кожного українця і для мене, зокрема, це основний закон нашої держави, який нас, який нам дозволяє рухатися, розвиватися, і всі ми маємо йти вперед і надіятися, і чекати нашої перемоги.
Про свої враження розповідає й Алевтина Швецова. Хоч жінка родом не з Тернополя, та все ж каже, перебуваючи тут, відчуває невимовну єдність, спільний внесок у нашу перемогу та по-особливому трактує цей день для себе.
Я була мала, і мені здається, що вже свідоме прийняття і важливість цього свята особисто, особисто для мене відчулося з дві тисячі чотирнадцятого року, коли країна-ворог Росія посягнула на нашу незалежність і свободу, і саме тоді державні свята набули нового значення. Це свято, яке єднає конкретно нас, маріупольців, незважаючи на те, де б ми не знаходилися в Україні чи за кордоном. Сьогодні День Конституції – це свято наших прав, нашої свободи, нашої свободи і права на мирне життя в першу чергу.
У День Конституції Україна продовжує виборювати свої права і свободи на усіх фронтах, навіть в умовах військової агресії окупанта.